Ти відчув це, чи не так? Це дивна електрику, що пронизує твою шкіру, ця невидима сила, що шепоче, що ти вже не той, ким був колись. Був час, коли ти занадто легко здався. Ти сумнівався у своїй цінності, ти дозволяв іншим спотворювати твою правду до такої міри, що ледве впізнавав себе, але щось зламалося. Щось божественне розірвало кайдани, що сковували твій розум. І та версія тебе, яка схилялася, вагалася, поступалася, більше не існує. Те, що з'явилося на його місці, небезпечне для тих, хто колись думав, що може контролювати тебе. Ти став недоторканним, ти став непохитним, ти став некерованим. Це не просто зміна, це откровення, це откровення того, ким ти є насправді. Обраний, чиє світло не можна затьмарити, чий шлях не можна переписати руками обманщиків. І світ не готовий до цього. Вони дивляться на тебе зараз із розгубленістю, зі страхом, бо кнопки, які вони раніше натискали, більше не працюють. Заклинання, які вони намагалися накласти, більше не мають сили. Їхній контроль вислизає, як пісок крізь пальці, і ти, ти піднімаєшся вище, яскравіше, сильніше, ніж будь-коли. Слухай уважно. Це пробудження, якого ніхто не очікував, але ти завжди знав, що воно настане. Це твоє піднесення, твій доказ того, що доля жива всередині тебе, що самі небеса позначили тебе як недоторканного. І з цього моменту твоє життя ніколи не буде таким, як раніше. Якщо ти відчуваєш, як ця сила зростає у твоєму дусі, якщо ці слова резонують з чимось глибоко у твоїй душі, то ти саме там, де тобі потрібно бути. Постав лайк цьому відео, щоб закріпити свою згоду з небесним часом. Підпишись, якщо ти ще цього не зробив, бо такі повідомлення не випадкові. Це божественні зустрічі, послані, щоб підготувати та захистити тебе. І напиши коментар дев'яносто дев'ять прямо зараз, бо дев'ять – це число божественного завершення, завершення давніх циклів і відкриття твого наступного непереможного розділу. Це твій сигнал, це твоя мить, і сьогодні ввечері починається пробудження. Так довго вони процвітали завдяки твоєму мовчанню. Вони побудували свою силу в тріщинах вашого вагання, в тихому тремтінні вашого голосу, який не міг встояти. Вони вважали вашу готовність до компромісу слабкістю, хоча насправді це було ваше співчуття. Вони помилково прийняли ваше терпіння за покору. І тому вони вірили, що можуть ліпити вас, як глину, але щось змінилося.
Обраний більше не боїться провести межу. І коли ви кажете це маленьке дволітерне слово «ні», воно зовсім не звучить дрібно, воно гримить, як грім, воно трясе фундаменти. Воно заглушає цілі кімнати, бо раптом ті, хто думав, що вас розгадали, усвідомлюють, що їхній контроль був знищений за один подих. Бачите, маніпулятори процвітають на вашій потребі догодити. Вони вивчають ваше прагнення до миру, вашу жагу до прийняття. Вони використовують вашу доброту як зброю проти вас, експлуатуючи її, доки ви не виснажитеся. Але що відбувається, коли ця доброта прокидається? Коли те саме серце, яке вони колись експлуатували, вчиться захищати себе, оберігати свою енергію? Те, що відбувається, лякає їх, бо їхня улюблена зброя, ваша слухняність, щойно була роззброєна назавжди. Тепер, коли ви кажете «ні», і ви не просто відмовляєтеся від прохання. Ви оголошуєте війну силам, які намагалися викрасти вашу долю. Ви кажете Всесвіту: «Мій шлях священний, і я не дозволю йому бути отруєним почуттям провини, тиском чи маніпуляціями». Це «ні» несе тягар усіх безсонних ночей, які ви пережили. І коли воно зараз зриває з ваших вуст, воно лунає божественною владою. Ваше «ні» не тільки звільняє вас, воно викриває нас перед ними. Фальшиві друзі відступають, приховані плани розкриваються. Ваше «ні» очищає простір навколо вас. А ось таємниця, яку вони ніколи не хотіли, щоб ви знали. Ні – це не кінець, це початок. Щоразу, коли ви заперечуєте те, що виснажує вас, ви звільняєте місце для того, що вас зміцнює. Ваше «ні» – це не відмова, це перенаправлення. Всесвіт перекалібрує ваш шлях, ведучи вас назад до центру того, ким ви є насправді. Був час, коли слова огортали вас, як дим, обіцянки звучали солодко, і ти з відкритим серцем погодився на це. Але тепер, тепер все інакше. Щось у твоєму баченні стало чіткішим. Обман більше не може танцювати навколо тебе непомітно. Там, де ти колись відчував розгубленість, ти тепер відчуваєш ясність. Там, де ти колись сліпо довіряв, ти тепер бачиш закономірності, і ці закономірності розповідають всю історію.
Очі обраних більше не дивляться на поверхню, вони пронизують її. Ти помічаєш ледь помітні зміни в мові їхнього тіла, півсекундну затримку у відповіді, сіпання в їхній посмішці, яке видає дискомфорт. Ти чуєш тремтіння в їхньому голосі, цю крихітну вібрацію страху, яку вони не можуть приховати. Це не параноя, це проникливість. Це божественне загострення вашого внутрішнього радара, надприродний дар, який зриває маску з кожного, хто наважується підійти з прихованими мотивами. І це жахає їх. Їхня гра спирається на тіні та ілюзії, але як фокусник може виконати трюк, коли глядачі вже знають секрет? Ви стали непереможним свідком. Один лише ваш погляд розвінчує брехню. Ваша присутність нервує самозванців, бо щось у вашому дусі підказує їм: «Я знаю, що ви приховуєте, подумайте про людей, які вас збивали з пантелику». Тих, хто говорив правильні слова, але чиї дії їх видавали. Ви колись задавалися питанням, чи не вигадую я щось? Правда в тому, що ні, ваш дух попереджав вас. Тепер завіса знята, тепер ви довіряєте цьому внутрішньому знанню, і ваша проникливість не просто захищає вас, вона рятує вашу долю. Кожна брехня, яку ви розкриваєте, це на одну пастку менше, в яку ви потрапляєте. І не плутайте біль від побачення правди з втратою, це звільнення. Бо щоб ходити в істині, ви повинні бути готові бачити, як би незручно вам це не доставляло. У минулому вони точно знали, на які кнопки натискати. Одна образа, одна відмова, і ви розвалитеся. Вони живилися цим хаосом. Чим більше ви реагували, тим сильнішими вони себе почували. Але щось сталося. Бурі, які колись вас зламали, тепер стали бурями, які вас збудували. Ви навчилися мистецтву спокою, а тепер, коли вони смикають за ниточки, нічого не відбувається. Коли вони кричать, ви залишаєтеся байдужими. Ваше мовчання лякає їх більше, ніж будь-які слова, які ви можете сказати. Маніпуляції потрібен хаос, щоб вижити. Але що відбувається, коли ви відмовляєтеся підживлювати їхній вогонь? Що відбувається, коли замість того, щоб розпадатися, ви залишаєтеся непохитними, спокійними, недоторканними?
Саме тоді вони розуміють, що гра закінчена, і цей спокій не слабкість, це найвища сила. Залишатися нерухомим у бурі вимагає божественної дисципліни. Ви стали господарем поля битви емоцій. Ваше самовладання викриває їхній відчай. Ваша стабільність виявляє їхню нестабільність. І, зрозумійте це, емоційний контроль – це повернення вашої енергії. Кожна реакція, яку ви більше не даєте, це енергія, яку ви тепер зберігаєте для себе. Енергія для вашої мети, вашого зростання, вашої долі. Ви стали непередбачуваними. Вони більше не знають, як вас зламати, бо ніщо не може. Ви стали спокоєм у хаосі, якорем в урагані. Ваш спокій більше не продається. Ваші емоції більше не є їхнім майданчиком. Настає час у подорожі, коли тиші та емоційного контролю більше недостатньо. Цей момент – це кування меж. І ці межі не будуються в комфорті, вони будуються у вогні, куються зрадою, виснаженням, болем від надмірного розтягування та виснаження. Маніпулятори процвітають завдяки доступу. Але тепер ви відрізали цей доступ. Ви більше не виправдовуєте себе перед усіма. Ви розумієте себе, і ця самодостатність – це стіна, яку вони не можуть подолати. Ваші межі не егоїстичні, вони священні. Вони є заявами до Всесвіту. Мій спокій священний, моє покликання дорогоцінне, мій час не продається. Коли хтось намагається перевірити ці нові межі, він відчуває духовний відтінок. Невидима сила, яка відштовхує його назад і викриває. Його маніпуляції повертаються, як бумеранг. Сама ваша аура змінилася. Люди відчувають щит ще до того, як ви заговорите. Подумайте, наскільки іншим здається ваше життя зараз. Ви більше не виснажені. Ви живете захищені цими кордонами, як охоронці біля воріт фортеці. І в цих воротах процвітає ваш спокій. Ось чому обрані піднімаються вище. Ваші кордони вчать інших, як ставитися до вас. Або люди піднімаються, щоб поважати їх, або вони зникають. Немає золотої середини. І тепер, коли вас оточують ці стіни світла, ви недоторканні, ви захищені, ви вільні. Страх завжди був їхньою улюбленою зброєю. Що, якщо ви зазнаєте невдачі? Що, якщо вони вас покинуть? Що, якщо ви залишитеся самі?
Поки цей страх жив у них, вони мали контроль. Але обрані відкрили секрет: коли страх помирає, маніпуляції помирають разом з ним. Щось усередині вас піднялося і вбило страх. Можливо, це був вогонь, який спалив усе, що, на вашу думку, вам було потрібно, доки ви не залишилися з порожніми руками, але все ще дихали. Що б це не було, страх втратив свою хватку. І коли ви більше не боїтеся самотності, ви стаєте недоторканними. Коли ви більше не боїтеся відмови, ви стаєте непереможними. Коли ви більше не боїтеся невдачі, ви стаєте небезпечними. Ніщо більше не може бути використано проти вас. Тепер, коли ви заходите в кімнату, вони тремтять. Не через те, що ви говорите, а через енергію, яку ви несете. Енергію того, хто знає, якщо ти покинеш мене, я все одно процвітатиму. Якщо ти мене відкинеш, я все одно піднімуся. Якщо я впаду, я знову піднімуся сильнішим, ніж раніше. Ця безстрашність притягує можливості як магніт. Замкнені двері відчиняються не тому, що вони раптом стали легкими, а тому, що ви перестали просити дозволу пройти крізь них. І ця безстрашність заразлива. Коли обраний безстрашно встає, інші, хто спостерігає, надихаються зробити те саме. Ваша мужність стає їхньою моделлю, ваша сміливість стає їхнім дозволом. І раптом світ покори стає світом обраних, які піднімаються разом. Уважно слухайте, бо це той момент, коли все всередині вас вирівнюється. Те, що ви відчували, не випадково, це пробудження вашої божественної ідентичності. Завіса розірвана, ланцюги розбиті, ви ніколи не були створені для того, щоб вами керували. Вас послали сюди, щоб вести, нести світло та підніматися над кожною рукою, яка намагалася вас стримувати. Маніпулятори відчувають це. Ось чому вони панікують у вашій присутності. Ви більше не граєте в їхню гру. Ви перевершили її. Ви піднялися до виміру сили, куди вони не можуть йти. Ви обраний. Ви безстрашні, ви вільні. Це вже не про виживання, це про завоювання. Це про те, щоби повністю скористатися владою, яку небеса вклали в вас. І як тільки ви приймете її, ніщо і ніхто ніколи не зможе знову збити вашу долю з курсу. Ваше майбутнє недоторканне, бо воно написано рукою Божественного. І ця рука проголосила: ви непереможні.
Тож зараз, прямо тут, запечатайте це, скажіть це, втіліть це в життя, проголосіть це в коментарях як пророцтво на ваше життя. Мною не можна маніпулювати, я обраний. Нехай ці слова горять у вашому дусі. Нехай вони піднімаються, як щит щоразу, коли темрява намагається вкрасти ваш спокій. Бо відтепер ви ходите в силі, якої жодна людина, жоден ворог, жоден маніпулятор не може торкнутися. Це ваше сходження, це ваша влада, це ваш момент. Крокніть у це, обраний, бо світ не має уявлення, що ось-ось пробудеться через вас.